Хоча б на 5 сантиметрів для того, щоб хустка щільніше прилягала. Так, дивіться, що ми робимо. Ось так. Ми пов'язали. Бачите, наш кінець отут він. Ось так, наперед. Тепер ми дивіться, що робимо. Ми зав'язали вузол. Ось такий. Забагато я вам попустила. О, ось так. Зараз це поховаю. Тепер дивіться, тут дуже важливо. Оце, що в нас, бачите, йде вверх, а не вниз. Ми його тако на руку накрутили, накрутили і виклали навколо голови. Бачите? Ось так. Ми зробили вже основу нашого очіпка, це у нас денце.
Да, сразу.
А тепер дивіться, що ми робимо. Наш беремо це все, ми розтягаємо. От, розтягнули і накидаємо наверх. Зараз покажу. Тут треба так зробити, щоб у вас були, от як бачите, складочки в очіпку.
Мгм.
От так само, щоб у вас були на голові складочки. От ми зробили складочки. Зараз ззаду можна підтягнути ось так під низ, але воно гарно виглядати не можна, не буде. Туди ми робимо ззаду, бачите, хвостик ми зробили. От. Ми його підгинаємо ось сюди під низ і легенько булавочку заклали, її видно не буде. А я, може, кудись закладу сюди, бо я рузя їх булавочки не взяла. А тепер дивіться, ну це ж не файно виглядає, вся штора закрита.
Ну да.
Так, тепер дивіться, що так, щоб ви бачили. Ми це все поправляємо дуже гарно. От, беремо наш оцей трикутник, штуку, ми її підгинаємо, бачите, підогнули аж туди всередину. Ну так теж некрасиво. Тепер дивіться, ми що робимо.
Мгм.
Ось так.
Без проблем.
І тепер дивіться.
Ух ти, глянь, який.
Да. Мгм.
І очіпок у нас на голові вже готовий.
О.
Очіпка якби не треба, коли вже йшли з моди очіпки, жінки все одно хотіли їх носити, але вже були непрактичні, тому вони з хусток і видумували всяку таку красоту.
Угу.
Класно, класно.
Да.
Ой, красота.
У дзеркало можете глянути. О, бачите, фіст догори ми зараз закинемо. Ми зараз пов'яжемо. Зараз буде дуже цікаво. Ку-ку.
Так, дивіться, беремо оцих два конца, беремо два кінці, натягуємо наверх. Дивіться. Можна навіть тороки трішки сховати, щоб вони нам не заважали. Ну, хто любить тороки, то можуть бути навіть по всій голові. А хто хоче трошки і тороків, і так, то спочатку їх лучше сховати, а потім вони ніби і вже красиві. Так, піднімаємо догори. Оцей хвостик ми лишаємо. Тепер робимо ось такий обкрутку. Робимо отут такий вузлик. Він має бути доволі такий масивний. Ми це розплавляємо.
Да.
Точно, я таке бачила.
Во, отаке. Це на фотографії мені хтось прислав, і це копія, то, що я бачила з фотографії.
Ага.
Вона ще така жінка стоїть в кожусі, і в неї такий, ну, можна сказати, що це хвостик.
Мгм.
Ну, не, може, хвостик, не хвостик. Ну, отак носили не тільки для того, щоб воно до голови сильно прилягло, а для того, що, дивіться, сама хустка, вона яка йде? Вона йде тоненька і вітер може продути. А коли вже над вухами 6-7 шарів, воно вже так не продуває. Так само наш хвіст закидаємо наперед. Тут ми перехрестили. Дивіться, з одного кінця, давайте з цього, ми зробимо ось такий дуже класний, ось таку, давайте трошечки більше посунемо. О, отак тепер хватить. Ось таки зробимо косу. І косу, дивіться, ми закладаємо ось сюди під низ. Воно розпускатися не буде. Ну, якщо ви боїтеся, що воно може розпуститися, то можна навіть зав'язати ззаду на вузол. А тепер дивіться, красиво. Такий варіант може бути майже по всій території України. Але чим фішка? Цей ми кидаємо отак, дивіться, ми виходимо на двір, дує, мете, груди голі, Боже, заслабну, а там ще це пневмонія.
Ось сюди, да? Ось сюди, ага.
Хоп, заклала. І все, і красота. Сюди нічого. Чим більше було волосся, тим гарніше пов'яз. Ну, в наші часи можна і зробити, скажімо, фальш волосся. Беремо отаку штучку, якщо у вас невеличке волосся, або є такі, знаєте, круглі такі штучки, ці такі пончики, я на них називаю. Ви просто закладаєте, робите два хвостика, закладаєте пончик, кругом пончика волосся закрутили, все, ваша зачіска готова, така, як колись. Тут волосся маловато, то ми зараз його зробимо ось таким чином. Зараз зробимо пончики на, ну, трошки вище, на голові. Так. Мені треба, щоб ви потримали.
Угу.
Отут, так.
Зараз подивитесь, як видозміниться сильно пов'яз. Хоча такий пов'яз є і на цьому, і навіть на Полтавщині він є. Але як воно міняється, коли в тебе є зачіска, і тут потримайте, я візьму хустку, коли в тебе є зачіска, але немає очіпка. Так. Можете пускати. Тут потримаю. Чим більше волосся, тим воно буде гарніше. Може, трошечки буде нерівно, але постараюся оцей пов'яз вам показати. Він мені теж дуже подобається. Так.
Симпатично.
Ось так виглядає чорнове. Далі береться дорога хустка з шовку. Так, дивіться, ми підгинаємо лобну частину, бачите? Ось так. І тепер що ми робимо? Ми підгинаємо ще нижню частину, роблячи з хустки якби рантух. Так, з одної сторони. І це все ми гарно, акуратно підгинаємо вище.
Класно.
Так, тепер дивіться. Можна зробити ось так. Ми на боці в'яжемо гарний вузлик. Хто був піонером або вміє в'язати гарні вузли. От у нас, дивіться, у нас є гарний вузлик. Ми ці кінці заховуємо під низ, а тут, як у дівчини, закладали з цієї сторони, повністю закладалося квітками. Повністю. Або робиться ось так. Цей вузол йде посередині. Він грає декоративну роль. Зараз поховаюся.
Ну, симпатично.
Потім оці кінці зводяться знов до середини. Ми перевертаємо так, щоб, бачите, у нас тут лишився карманчик. Ми перевернули. І тут ми що робимо? Дивіться, ми беремо тут і скручуємо. Скручуємо, скручуємо. Ми скрутили, от тримаємо в руці добре. Тут ми вже не пускаємо. Ми запихаємо руки, бачите, ось сюди в дзюрку. От ми запахнули. І тепер ми беремо і вивертаємо на другий бік.
От, все ми вивернули.
Угу, як очіпок, наче.
Да, це буде рогатий очіпок. Ось ми вивернули. Тримаємо це все на голові.
Головне, щоб не лізло тепер.
Та ні, повинно налізти. Якщо болить, я трошки попущу.
Ні-ні, нормально, я терплю.
Просто якщо буде легко, він злете.
Ага, я розумію, треба, щоб воно гарно прилягало.
А ну, тако вушко запхайте туди всередину. О, все.
Все шикарно.
Тепер дивіться.
О, так приємно знову. <laughs> Голова така захищена.
Да. <clears throat> Ви бачите, <clears throat> я вибачаюсь. Такий пов'яз міг бути повністю самостійним. Жінка так могла ходити. Або вона, я вибачаюсь.
Ага.
Ой, красиво.
О, круто.
Сидіть.
Дійсно, як ця корова чи хто там.
Ага. Да.
От, якщо це ми вже сказали, що це пов'яз дуже давній, і я не можу сказати, де він перший виник, тоді ми подумаємо, що він міг обв'язуватися наміткою, правда, якщо це давній.
Корова, скоріш, а не коза.
От в мене є балантин. Не все треба думати, що якщо намітки нема, нема з чого вийти. Є, можемо взяти спокійно балантин, може бути біленький, може бути сіренький, навіть жовтуватого кольору. Ось дивіться. І це все Луганщина. Так, ми пов'язуємо, ось, чекайте, бо вам в очі закрию.
Да, воно тут.
Так, пов'язуємо так, щоб рожки наші були видно. Це основний варіант. Тепер дивіться. Зараз. І ззаду ми будемо зараз його пов'язувати. І ззаду ми робимо бантик.
О, да, я так і відчула, що там буде якийсь красивий варіант.
Угу. Зараз я пов'яжу. Якщо треба буде показати, як зробити такий бант, щоб у вас получався, я зараз вам покажу. Считаємо, що намітка в нас довша і кінці ще мають звисати так, будь ласка, десь до пояса. От тепер дивіться, яка статна жінка. І це
Угу.
У вас така легка рука, що <laughs> так начебто цілющий
Луганщина. Добре?
Поверніться, будь Ще й колір під плаття.
варіант. А цікаво.
От такий, дивіться, отакий самий пов'яз.
А ну спиною.
От розверніться задом. Бачите,
Ага,
О,
такий бант.
о, ага.
який бант.
Такий самий пов'яз і зустрічається на Вінниччині. Тільки не такий очіпок.
Красиво, мені самі подобається.
На Вінниччині характерний один очіпок, він похожий на берет. Правильно, берет. Він круглої форми.
Угу.